Чому так паршиво цвіте сакура, народ? Може, хто спеціалізується по цих сакурах і знає, бо був у Вінниці, там сакури прямо всі обліплені квітками. У мене ондо, як якась черешня, а не сакура. Я не знаю, чи це вона така якась вадна. Ну, ну квітки ніби є, і ніби й сакура, ось подивіться. Сакура, ти й сакура. Але мало цих дуже квіток. Це, тут трошки, ну вона, звісно, вже пообсихала. Але все одно, ти що сиди? Якісь там пару, там пару, вверху взагалі нема. Е, чи я її обрізаю неправильно, чи її поливати чимось треба. Що цій сакурі не вистачає, чого вона не цвіте? Ану. Шари хтось чи не шари, бо я вже без поняття, що її робити. Посадив, і вона вже скільки? Років п'ять, напевно, ці сакурі, вже подивіться, яке, вона вже обсипається, яке гандрабати вимахало туди вож. А толку, де цвіт, де цвіт з цієї сакури? Якась халтура, а не сакура, не знаю. Я подумав би, що це черешня, але це не черешня. Хоча листки похожі на черешню. Ну, цвіте так, як сакура. Але чого вона не, не цвіте багато, оце вже друге питання. Якщо хтось знає, народ, відпишіть.